Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт журика з грибами. Такий журик можна зробити пісним лише з грибами, або додати ще до грибів ковбаски і яйця. Для приготування такої зупи нам потрібна закваска для журика, яку я робила за рецептом з книжки Бойківської кухні. В попередньому відео показано весь процес приготування з такої закваски. Для того, щоб закваска сформувалася, потрібно буде п'ять-вісім днів, тому це потрібно запланувати. Закваску зробити нескладно. На літр кип'ячої остуженої води додати п'ять-шість столових ложок житнього, житнього борошна, додати три зубчика часнику, три листочки лаврового листя і вісім-десять горошин чорного перцю. Все змішати, можна додатково ще додати шматочок чорного хліба, його порвати на невеличкі шматочки. Накрити і поставити в тепле місце без протягів, бажано не під батарею. Кожний день дивитися і змішувати закваску і відчувати, коли вона вже готова, щоб вона не перекисла. Якщо, якщо приміщення буде теплим, то закваска сформується на п'ятий день, якщо більш прохолодне приміщення, то вона сформується на сьомий-восьмий день. Важливі питання: закваску формувати в скляній або керамічній посудині і змішувати дерев'яною лопаткою. Слідкувати, щоб в заквасці не завелася пліснява. Якщо вона завелася, то закваска вважається зіпсованою, її треба вилити і повторити процес. Коли закваска сформувалася, її потрібно процідити і можна використовувати для приготування журика. Для журика з грибами нам потрібні гриби будь-які, морква, цибуля, картопля, саме закваска для журика, сіль, перець і майоран. Можна також додати свіжу зелень кропу і петрушки. Якщо ви не плануєте робити пісний журик, то можна додати ще варене яйце і ковбаски. Також для журика нам буде потрібна вода або овочевий бульйон. Цибулю ріжемо і пасируємо на олії в тій посудині, в якій будемо готувати журик. Це в мене така кастрюля з товстим дном.
До цибулі додаємо порізану моркву і пасируємо дві-три хвилини. Гриби нарізаємо, це можуть бути або свіжі гриби, або сушені. Сушені напередодні треба замочити і теж можна використовувати. Порізані гриби додаємо до пасированих овочів і продовжуємо тушкувати. Тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. При цьому кришку не закриваємо і тушкуємо на середньому вогні. Далі додаємо воду або овочевий бульйон, враховуючи, що ми ще в цю каструлю будемо додавати літр закваски для журика. На цьому етапі солимо, перчимо, закриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Картоплю чистимо, ріжемо на шматочки і додаємо до журика. Каструлю закриваємо кришкою і варимо до готовності картоплі на маленькому вогні. Це може зайняти від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Зелень петрушки і кропу нарізаємо. Часник теж ріжемо на маленькі шматочки. Порізаний часник, петрушку, кріп, майоран сушений і закваску для журика додаємо після готовності картоплі.
Закваска поступово починає загущувати консистенцію зупи. Якщо ви не плануєте робити журек пісним, то на цьому етапі можна ще додати порізані капчені або напівкапчені м'ясні вироби, ковбаски і таке інше. Накриваємо кришкою і тримаємо на маленькому вогні ще десять хвилин. Після приготування дати настоятись журеку тридцять-сорок хвилин і можна подавати до столу. Всім смачного! Шануймося, тримаймося!